Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги силіконові чохли для взуття. Це незамінний аксесуар для дощової пори, який допоможе зберегти ваше взуття чистим та сухим. Ця пара накладок виготовлена з високоякісного, міцного та еластичного силікону. Їх водонепроникна конструкція гарантує захист у найвологіших умовах. Крім того, нековзка підошва надасть додаткову безпеку під час ходьби на слизьких поверхнях. Накладки підходять для різних типів взуття. Це ідеальний аксесуар для подорожей, піших прогулянок або щоденного використання в дощові дні.